Хто повірить у заявлені результати псевдореферендумів на окупованому півдні України? Чи наважиться Росія проголосити анексію окупованих територій України і з якими наслідками вона зіткнеться? Що зміниться для жителів окупованого регіону у разі його анексії? Докладніше просто зараз. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. На окупованих територіях півдня і сходу України 27 вересня закінчилося проведення псевдореферендумів. Створена російськими окупаційними силами так звана адміністрація Херсонської області того ж дня ввечері опублікувала результати, згідно з якими нібито 87,5% місцевих жителів, які взяли участь у цьому дійстві, віддали свої голоси за приєднання регіону до Росії. Так звана голова виборчої комісії окупованої частини Херсонщини Марина Захарова повідомила, що у фіктивному референдумі взяли участь начебто більше півмільйона жителів регіону.
Первое. Считать референдум состоявшимся. Установить, что в референдуме Херсонской области о выходе Херсонской области из состава Украины и о вхождении Херсонской области в состав Российской Федерации на правах субъекта Российской Федерации приняли участие 571 001 участников референдума.
Наступного дня, 28 вересня, призначений російськими окупантами керувати захопленою частиною Херсонщини Володимир Сальдо звернувся до президента Росії Володимира Путіна із проханням прийняти до складу цієї країни окупований регіон. Текст звернення опублікували створені російськими окупаційними силами телеграм-канали. Тим часом на окупованій частині Запорізької області прозвітували, що начебто 93% учасників так званого референдуму теж висловилися за приєднання до Росії. 27 вересня такі результати оголосив призначений окупантами так званий голова військово-цивільної адміністрації Запорізької області Євген Балицький.
Но мы это сделали. Сделали люди, сделали и члены комиссии, и жители Запорожской области. Давайте все с вами поблагодарим их. Ура! Решение вступает в силу с момента опубликования.
Наступного дня, 28 вересня, Євген Балицький також підписав звернення до Володимира Путіна із пропозицією ввести до складу Росії окуповану частину Запорізької області. Мер Маріуполя Вадим Бойченко 27 вересня повідомив, що зараз у цьому місті проживають близько 100 тисяч людей, і лише кожен п'ятий житель взяв участь у так званому референдумі окупантів. Ватажок незаконного угруповання ДНР, яке контролює Маріуполь, Денис Пушилін повідомив, що звертався до російського президента з приводу прийняття окупованої частини Донецької області до складу Росії і начебто отримав підтримку Путіна, пишуть російські ЗМІ.
Російські медіа також повідомляли про те, що 30 вересня президент Росії Володимир Путін може звернутися із посланням до федеральних зборів щодо приєднання окупованих територій України до складу Росії. Спікер Російської Держдуми В'ячеслав Володін 28 вересня заявив, що на 3 жовтня призначено позачергове засідання цього органу. Крім того, голова Ради Федерації Валентина Матвієнко заявила, що ця структура може 4 жовтня розглянути питання про анексію Росією окупованих територій України. Президент України Володимир Зеленський під час виступу на засіданні Ради безпеки ООН 27 вересня закликав до повної ізоляції Росії у відповідь на її дії стосовно окупованих територій. Крім того, за словами Зеленського, проти Росії потрібно запровадити нові і жорсткі глобальні санкції.
Росія має бути виключена з усіх міжнародних організацій. Якщо таке виключення ускладнено процедурою, її участь має бути призупинена. Друге, потрібні нові і жорсткі глобальні санкції проти Росії. Будь-які анексії в сучасному світі – це злочин. Злочин проти усіх держав одночасно, які вважають життєво важливою для себе непорушність кордонів.
Голова Херсонської обласної ради Олександр Самойленко у коментарі новинам Приазов'я розповів, з якими наслідками, на його думку, зіткнеться окупована частина регіону після проведення так званого референдуму.
Воно дійсно буде мати негативний вплив на херсонців. Ну, негативний, тому що, знаєте, вони вже оголосили ще не до закінчення цього всього там псевдодійства про те, що виїзд чоловіків за межі Херсонської області вже заборонений. Ну, я маю на увазі окупованої території Херсонської області. Це виїзди і на Крим, і виїзди, ну, на межі, за межі, там, скажімо, окупації на вільну територію України. Тому я впевнений в тому, що слідувати цьому буде можлива мобілізація людей, які, чоловіків, принаймні, які знаходяться сьогодні на території там Херсонської області. Знову ж таки, ну, якщо вірити тим паблікам, які сьогодні існує, було викладено в мережі, було викладено наказ гауляйтера Сальдо про те, що вже готується мобілізація медичних працівників, які мають певні професії, які пов'язані там якраз з, ну, війною, будемо казати, там це анестезіологи, травматологи, хірурги. Ну, крім того, заявлена мобілізація чоловіків, які працюють на сьогоднішній день на стратегічних підприємствах.
Ті жителі Херсонщини, які отримали російські паспорти, теж можуть стати об'єктами переслідувань з боку російських окупаційних сил, так вважає політик.
Люди, які пристали до пропозиції щодо отримання там російського паспорта, я так само вважаю, що вони будуть в першу чергу об'єктами Ну, будемо казати, переслідування вже таким чином, або там примусового виконання якихось там вимог, які стосуються громадян Російської Федерації.
Голова Херсонської обласної ради застеріг жителів окупованої частини регіону від співпраці з Росією після ймовірної анексії і висловив сподівання, що Росія понесе відповідальність за такі дії на території України.
Хотів би застерегти вже після всього цього, хотів би застерегти херсонців від будь-яких дій, які будуть направлені на, ну, скажімо так, підтримку агресії Російської Федерації. Бо я розумію, що серед тих, хто голосував сьогодні на виборах, дуже багато людей, які голосували це від того, що вони не мали інакшого вибору, бо ми знаємо дуже добре, що людей зупиняли на вулицях, людей заставляли голосувати в помешканнях. Ну, були непоодинокі випадки, коли одну особу заставляли голосувати за всю родину свою. Ну і, знаєте, якщо казати, історія, вона вже показує, що анексія, будь-яка анексія, яка б не відбувалася, яким чином вона би там не була б завуальована, вона ніколи не приносила ніяких там позитивних результатів для країни, яка здійснювала цю анексію. І наступний результат якраз був це повалення режиму, який анонсував або який здійснив цю анексію, значить, стосовно суверенної держави.
Виконувач обов'язків міського голови Бердянська Запорізької області Олександр Свідло вважає, що у випадку анексії ситуація в окупованому регіоні буде лише погіршуватися.
Я впевнений, що всі чекають змін з боку нашої держави, скоріше деокупації, з боку наших збройних сил. Тоді для наших мешканців багато чого зміниться. А наразі за результатами проведеного там так званого референдуму, я не впевнений, що щось кардинально для мешканців міста Бердянська зміниться. В найкращу сторону точно нічого не зміниться, а буде все гірше і гірше.
Олександр Свідло зазначив, що у разі анексії окупованих територій Росія запроваджуватиме там власне законодавство.
Мені важко коментувати, що очікує бердянців. Но гарного нічого. Мобілізація буде. Ми бачимо вже такі меседжі про початкові дії з формування там народного ополчення, добровольчих батальйонів, захищати рідну бердянську землю і так далі. Там визвались в першу чергу наші працівники, колаборанти з служби надзвичайних ситуацій. Там.
Виконувач обов'язків мера Бердянська також підкреслив, що випадки співпраці з російськими окупаційними силами у цьому місті поодинокі. Більшість бердянців уникають таких дій.
Більшість мешканців міста, вони проти референдуму, вони не приймали участі у референдуму. Хтось фізично не мог його приймати, тому що понад 60-70% населення виїхало з міста Бердянська. А ті, що знаходились в Бердянську, масово в нас є підтвердження, люди сиділи по домах, по своїх домівках, закривали двері, не виходили, не відчиняли цим опрасникам і так далі. Виїжджали там до садово-городничих товариств за межі города, щоб до них не приходили там і так далі, і так далі. Тобто все, що робить держава, воно робить примусово під дулом автоматів, навіть так зване своє волевиявлення вони не змогли зробити за волею людей.
Олександр Свідло зазначив, що незадовго до так званого референдуму окупанти заборонили провозити на захоплену територію будь-який гуманітарний вантаж.
Я не знаю, як буде надалі, але напередодні цього референдуму вже за тиждень, мабуть, були жорсткі обмеження з боку окупантів щодо пропуску гуманітарних грузів на Василівці. Тобто майже ніякий гуманітарний груз, чи то медикаменти, чи то продукти харчування, зовсім не можна було провозити, в якійсь там кількості, значній кількості. Цього й не було. Я так розумію, що надальше ця тенденція буде зберігатися.
Директор Центру стратегічного розвитку територій із Мелітополя Андрій Орлов вважає, що Росія проведе анексію частини півдня України для того, щоб продемонструвати власному населенню бодай якісь досягнення.
Отже, швидка анексія окупованих на сьогодні територій – це в першу чергу визнання власної неспроможності влади РФ адекватно вирішувати власні внутрішні проблеми та знаходити лінії діалогу на міжнародній арені. Це намагання певною мірою продемонструвати для власних громадян хоч якісь досягнення, фейкові досягнення відповідно, виправдати свої поразки, свою неспроможність. І відповідно тепер деокупацію територій з боку Збройних сил України російська влада дозволить собі внутрішньо розцінювати, ну, наприклад, як напад України на Росію. Тобто мова йде про війну. І дозволяє Росії внутрішньо пояснити і мобілізацію, і економічні, і соціальні проблеми. Адже риторика Кремлю всередині Росії вже змінилася зі спецоперації на так звану священну війну, на боротьбу проти блоку НАТО, ну і про що неодноразово вже надавали заяви різні російські ЗМІ.
Андрій Орлов також вважає, що російські сили можуть запровадити мораторій на виїзд з окупованих територій півдня України.
1 жовтня для виїзду з тимчасово окупованої території на підконтрольну територію України жителям треба буде отримати спеціальну перепустку. А загалом мова може йти і про певний мораторій на виїзд людей з тимчасово окупованих територій, навіть у бік анексованого Криму. Ці люди, жінки, діти, люди похилого віку, стануть заручниками і, можливо, будуть використані в якості живого щита. На сьогодні також слід говорити і про гуманітарну катастрофу, до якої призвела окупація цих територій. Присутня нестача продуктів харчування, медикаментів, засобів гігієни, а з урахуванням наближення зими і опалювального сезону гостро постане питання обігріву житла і закладів соціальної сфери. Це забезпечити та адміністрація, фейкова адміністрація, звісно, не зможе.
Заступник директора Центру близькосхідних досліджень Сергій Данилов зазначив, що проведення Росією так званих референдумів на окупованих територіях України є лише формальним приводом для наступного етапу ескалації у війні.
Звичайно, наслідки будуть. Я зустрічав точку зору про те, що у Путіна був шанс вийти на переговори разом з передачею азовців, з цим обміном полонених, зокрема таких знакових, як керівники оборони, там не тільки азовці, керівники оборони Маріуполя. І запропонувати варіант повернення до лінії 24 лютого і якось заморозити конфлікт на цьому, сказати, що черговий жест доброї волі. Зрозуміло, що, як висловився інший експерт, тепер війна має закінчитися на Червоній площі. Тобто Путін цим підвищив ставки для всіх сторін, крім України, власне. Бо про ймовірність застосування ядерної зброї ми думали з 24 числа, наприклад, так? Що це можливо. Інша справа, що поки йому здавалося, що йдуть перемоги, застосування ядерної зброї, тактичної ядерної зброї, як найбільш ймовірного варіанту, розглядалося, ну, як малоймовірно або не потрібно, і так виграє.
Україні варто підготуватися до сценарію, за яким Росія може використати ядерну зброю, так вважає аналітик.
Для України що зміниться? Зміниться необхідність врахування збільшення ймовірності застосування ядерної зброї. Більше нічого. Одночасно для Росії це означає, що тепер у Росії немає кордонів. Їх не було і на 24-те, по факту, після включення Криму. Але після цієї спроби анексії, побачимо, що буде за пару днів. Ну, очевидно, прогноз такий, що буде оголошено ним приєднання окупованих територій до Росії. У Росії перестають бути загально визнані кордони. Немає кордонів тепер. І Росія опиняється в дуже хиткій і крихкій ситуації в найближчому майбутньому.
Після проведення так званих референдумів і у разі анексії окупованих територій півдня України тиск на місцеве населення лише посилиться, каже Сергій Данилов.
Підвищиться тиск на тих, хто не погоджується, а таких абсолютна більшість, збільшиться відтік населення, він і так триває, і саме тому окупанти там закривають або ускладнюють виїзд, наприклад, з Херсонської і Запорізької областей. Ну, от, збільшиться тиск по перереєстрації, по отриманню паспортів. Очікуються єдині зміни. Тиск на ті сектори, інституції, соціальні, там, економічні, які все ще не підконтрольні, а таких достатньо багато. Багато лікарень досі в Херсонській області працює не під російським прапором, за українським законодавством і не отримують українські заробітні платні.
Російські ЗМІ днями повідомили, що після анексії нових територій України Росія може створити так званий Кримський федеральний округ, до складу якого хочуть ввести і окупований півострів, і захоплені території Луганської, Донецької, Запорізької і Херсонської областей. За інформацією російських журналістів, очолити такий округ може колишній гендиректор Роскосмосу Дмитро Рогозін. Заступник директора Центру близькосхідних досліджень Сергій Данилов зазначив, що концепція входження окупованих територій до складу Росії постійно змінюється.
У них постійно міняється концепція, вони самі не знають, що вони хочуть. Плюс є конкуренція різних центрів впливу, які конкурують за ресурси. Аксьонов один з цих центрів впливу, разом з, ну, він як клієнт якихось московської частини московських еліт, які збираються контролювати ці ресурси, ті потоки, які вони збираються освоювати на Херсонщині і на Запоріжчині. Це справа далеко не вирішена. Вони декілька разів декларували, потім відмовлялися. І все це буде вирішуватися в конкурентній боротьбі між цими групами впливу. Бо вони хочуть мати доступ до ресурсів, за рахунок цього збільшувати свою вагу.
Нагадаємо, що в Європейському Союзі, НАТО, Сполучених Штатах Америки, Туреччині і у низці інших країн заявляли, що не визнають результати так званих референдумів. Президент США Джо Байден 23 вересня пообіцяв за це нові санкції проти Росії. В Європейському Союзі, в свою чергу, оголосили, що запровадять санкції проти організаторів так званих референдумів у 4 окупованих областях України. Аналітик Стокгольмського центру східноєвропейських досліджень Андреас Умланд вважає, що ці так звані референдуми виглядають як частина одного процесу, який триває з 2014 року.
Ну, эти референдумы не признаются, и интересно то, что уже даже такие страны, как Казахстан, например, они тоже высказались касательно того, что эти референдумы не являются правомерными. Тут есть такой парадоксальный эффект, что весь этот процесс, он как бы тоже девальвирует вот то, что произошло в 2014 году в Крыму и на Донбассе, потому что, ну, это как бы повторение этих процессов, которые сейчас выглядят как часть одной операции.
Експерт також вважає, що анексія окупованих територій півдня і сходу може пришвидшити рішення західних партнерів України щодо надання їй зброї.
Ну, в прямом смысле Запад не может повлиять на это, поскольку он не готов там выслать войска или что-то такое. Как я уже сказал, это будет, скорее всего, поводом для новых санкций. И я тоже надеюсь, что это укрепит вот эту военную помощь Запада для Украины.
Анексія нових територій девальвує анексію Криму Росією, зазначив Андреас Умланд і пояснив, що це означає.
Во всем этом для меня самый интересный аспект – это то, что если действительно произойдет аннексия, то это вот поставит как бы аннексию Крыма вот в один процесс с этими аннексиями вот уже сухопутной территории Украины и материковой Украины. И это будет девальвация этой крымской аннексии. Там все-таки было некое такое негласное признание этой аннексии в 2014 году, где многие считали, что, может быть, это как-то исторически оправдано. А сейчас, если это тоже пройдет вот с частями материковой Украины, где еще труднее придумать какой-то исторический нарратив, который бы это оправдал, это тоже девальвация вот этой аннексии Крыма 2014 года.
Експерт також розповів, що проведення так званих референдумів на окупованій частині півдня України змінює ставлення до Росії у деяких країнах. Зокрема, йдеться і про Німеччину.
Для многих немцев такая корректура того, что произошло в 2014 году, потому что в 2014 году там все-таки была часть, скажем, немецкой общественности, которая признала там некую историческую справедливость в аннексии Крыма или там, ну, верила в этот российский нарратив о том, что якобы там есть местный спрос на вот эту аннексию. А касательно вот этих областей, это, конечно, уже намного менее все убедительно, и поэтому это вообще вот эта новая экспансия России, она подрывает имидж, и который еще остался, может быть, за рубежом в таких странах, как Германия.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого. Російські війська завдають авіаударів по ключових об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи аеродроми, військові частини, нафтобази, заправки, церкви, школи і лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню та балістичних ракет. Росія, утім, заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.